Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Слава Україні! Зараз ви бачите мою стієчку з орхідейками квітучими. Я вам буду їх показувати зблизька і заодно розповідати одну історію. Це буде передмова. Отже, днями стала зі мною така цікава приємність. Я не є людиною азартною і не приймаю участі в жодних лотереях. Ну, особливо, якщо там потрібно спочатку за щось заплатити. Мене постійно запрошують в різні орхідейні групи, де проводяться розіграші орхідейок. Проте я туди або не вступаю, або якщо навіть підписуюсь на таку групу, то участі в самих лотереях я не приймаю. І ось днями, листаючи стрічку Фейсбука, я натрапила на орхідейну лотерею. Найголовніше те, чому я, власне, звернула на неї увагу. Лотерейка значилась як безкоштовна. Тобто не потрібно було спочатку якусь там суму грошей платити, а потім чекати, виграєш ти щось чи ні. Умови там були дуже простими. Потрібно було просто поставити порядковий номер і чекати, чи ти щось виграєш, чи ні. Власне, я це й зробила. Пролистала повідомлення, з'ясувала, який мій номер порядковий, надрукувала цей номер, ну і все, і забула. Оскільки я ніколи нічого не виграю ні в яких лотереях і нічого, власне, не чекала від цієї конкретно лотерейки, то я про неї відразу ж і забула. Минуло кілька днів, і раптом я отримую повідомлення, що я виграла в лотерею. Якщо чесно, то я навіть не відразу згадала, що це воно таке. Перейшла за посиланням і раптом згадала, що дійсно я приймала участь в безкоштовній лотереї. І власниця групи, в якій я це робила, повідомила мені, що мій номер разом з іншими виграв. Ну, а власне, чого ще я приймала участь в цій лотереї? Не тільки тому, що вона безкоштовна, а ще й тому, що в якості виграша пропонувалось фласеня. Дівчина розмивала фласку і всім, хто приймав участь в лотереї, пропонувала малесеньких фласят. Отже, щойно я вернулась з нової пошти, отримала свій виграш і зараз разом з вами буду відкривати посилочку. Якщо чесно, то я навіть не уявляю, яким може бути те фласеня і що там з нього взагалі прийшло. Тому що 2 дні в жару особливої надії в мене на нього немає. Але все ж таки, ну, якщо там дійсно більш-менш здатний до життя сіянець, то будемо з вами вирощувати його.
Оскільки в мене фласенята є, я не так давно розмивала фласку. Якщо хто не бачив, я вам залишу посиланнячко в верхньому правому куточку, а також в описі під цим відео. Переходьте, дивіться, як я отримала фласку, як я її розмила і які фласенята мені прийшли. До речі, на днях я буду робити огляд, оскільки вже місяць, як вони в мене, і там є зміни, як хороші, так і не дуже хороші. Все це я вам покажу і розкажу. А зараз йдемо розпаковувати ту посилочку, яку я отримала. І, можливо, моїм фласятам додався братик чи сестричка. Зараз подивимось. Ну і ось посилочка, в якій я того малюка отримала. Зараз відкрию і подивимось разом з вами, що ж воно таке мені прийшло в якості сюрпризу виграшу. Беру ножиці, відрізаю. Там коробочка якась всередині, судячи з того, що я відчуваю, ось, бачите, отака от. Відкриваємо цю коробочку. Все тут скотчем акуратно заклеєно. Зараз спробую з якоїсь сторони його розрізати. Хоча б з однієї. Оп! Гляньте, тут ще щось. Стаканчик якийсь. О! Добре приклеєно, до речі. Відразу плюс продавцю. Ну, я думаю, що ця дівчина продавець орхідей. Гляньте. Капітально заклеєно. Ось така от манюнька. Спеленали її досить таки непогано. Зараз побачимо, як вона там себе почуває. Туалетний папір і скотч. Тримається непогано. Всередині одноразовий стаканчик, судячи зі звуків. Це добре. Бо інакше як його ще можна переправити? О, мох сиплеться сухий. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Ось він. Боже, яке цікаве. Значить, мох, дивіться, в стаканчику відразу посаджений. Бачу, тут щось написано. Зараз спробую вам показати. Можливо, це сорт? Я якось навіть не запитала у тієї дівчини, чи це буде сортовий якийсь малюк, чи це просто мікс. Ну, ось такий от. Зараз я його полью трішечки. Я думала, що доведеться саджати, я навіть приготувала той самий субстрат, в який я саджала своїх малюків. Але, як бачите, він відразу готовий, посаджений, цікавий. Що ми тут на ньому маємо? Ми маємо три листочки, 3 чи 4, 1. Він, звісно, такий трішечки прив'ялий. 4 листочки.
Ой, один вже відпав, ну але що я хочу безкоштовно. Зараз я трішечки від шийки відгребу сухий мох і спробую трішечки капнути водички, бо мох сухий. Я взяла трішечки води з чайника кип'яченої, вона вже прохолола і має кімнатну температуру. Зараз я спробую трішечки відгребти мох від шийки і потім на нього трішечки водички капну. Корінчики там взагалі є чи нема? Отак от, щоб ближче вам було видно також. Ну, корінчик я там один бачу. Якось він такого навіть бузкового кольору. По периметру, звісно ж, нічого не видно. Ось такий от малючок. Беру я ложечкою водичку і трішечки не під орхідейку, а по краю трішечки-трішечки поливаю субстрат. Ну, мох. Тут мох різаний сфагном. Ось отак. Щоб трішечки-трішечки додати їй вологи. Геть каплю. Багато не потрібно. Тобто, щоб туди волога потрапила геть зовсім в мінімальній кількості, мох розподілиться, він ледь-ледь-ледь вогкий. Тому ще трішечки, буквально зовсім-зовсім трішечки додати вологи і буде все добре. Ще раз показую. Ось отакий малюк сюрприз. Дуже сподіваюся, що з ним буде все добре, оскільки далеку дорогу він вже переніс. Їхав він до мене з Миколаєва. Відразу при нагоді хочу підтримати дівчат та хлопців з Миколаєва. Я знаю, що вам там зараз дуже нелегко, що ворог вас дуже сильно обстрілює. Тримайтесь. Я знаю, як це. Нас тут теж обстрілювали в березні, ми теж пережили бомбардування, тому це дуже і дуже тяжко. Тримайтесь. Ми всі будемо вас підтримувати як можемо, будемо підтримувати наші Збройні сили і намагатися робити все задля того, щоб наша перемога настала якомога швидше. Бажаю усім приємних сюрпризів в житті, бажаю мирного неба, хай збудуться всі ваші мрії, хай ніяке горе ніколи не оселиться в ваших родинах. Віримо в наші Збройні сили та наближаємо нашу перемогу. Як виявилось пізніше, цього малючка є ж просто шикарний корінчик. Дивіться, який знизу гарнющий. А я щось при огляді не звернула на нього увагу. Це вже пізніше, коли принесла його до свого городу, он він там, фласячий город, помітила, що, виявляється, не такий він вже й нещасний. Гляньте, який гарнющий, живенький, ростучий корінчик. Це однозначний лайк.